Всім доброго ранку. Вибрала собі розочку і стою. Зараз без 15 7, 6:45. Сьогодні у нас 29 серпня. Вже все добре, з ногою все добре. Тут медсестричка зробила мені укол противозапальний і йодну сітку поклала. Вже все хорошо, слава Богу, все минулося. Дивіться, яка красота. У мене є 15 хвилин, можу поговорити. Ось так, так. По харчуванню. По харчуванню я харчуюсь так, як потрібно. Хліб не їм, каші не їм, картошку не їм. Кава, сир, м'яско купляю собі. Що ще? Овочі. Овочі тут, помідори, огірки, салати роблю. Ну, все. Хто хоче, той знаходить можливості. Не шукаємо причини, дівчата. Ось так. Приїду додому, буду продовжувати. Так, все, буду йти. До побачення, до завтра.